Сьогодні місто прощається з Андрієм Гріцем. Боєць захищав Україну і загинув як герой. Його життя не було легким, але він завжди залишався світлою людиною. Про це говорять ті, хто знав Андрія змалку, хто працював із ним і хто назавжди збереже його у своїй пам'яті.
У него жизнь очень тяжело было, очень.
У нього життя дуже важке було, дуже. Ну і пішов до армії.
Ну и пошел в армию парень.
Чудовий хлопець, чудовий, його всі поважали, у дворі його всі любили.
Отлично. Его уважали все. Во дворе его все любили.
Він був добрим до людей і до братів наших менших. Андрій чотири роки працював у притулку для тварин.
Працювати з тваринами – це дуже тяжко, дуже їх треба любити. Ви розумієте, собаки, вони їм два дано. Або вони люблять, або вони не люблять. Андрія вони обожнювали, обожнювали, просто обожнювали. І таких у нас працівників не було і не буде ніколи.
Андрій служив на гарячих напрямках фронту. Останній бій прийняв на Курському шостого січня цього року. Він віддав своє життя за Україну, залишивши після себе світлу пам'ять і добрі справи. Дар'я Миронюк, Олексій Васильченко. Цей день.